Якраз, пане Юрію, повертаючись до подій на фронті, хочеться вас розпитати про те, що відбувається, зокрема, на Куп'янському напрямку, тому що е, справедливості заради, те, що завжди нам підкреслюють військові, вони кажуть, ви зосередились на Бахмуті, зараз Запоріжжя, але не забувайте, що ось є Мар'їнка, Авдіївка, Куп'янськ, Сватове, там, де теж, безперечно, йдуть запеклі бої і ворог продовжує е, атаку. Але що нас втішає, це те, що ми розуміємо, що ви тримаєте свої позиції під контролем. То як за останній час змінюється ситуація?
Відокремлені підрозділи дев'яносто другої механізованої бригади за цей період війни брали участь в самих найгарячіших точках і, відповідно, специфіка роботи нашого підрозділу передбачає перебувати в тих місцях, де найбільш гаряче. Тільки пішов успіх на Бахмутському напрямку, і сили оборони перехопили повністю ініціативу, як підрозділ був перекинутий на Куп'янський напрямок, тому що тут противник почав достатньо е, так потужно підтягувати резерви і вчиняти ударно-штурмові дії. Відповідно, впевнено можна сказати, що за останні два тижні вдалося повноцінно стабілізувати ситуацію. Противник зазнав суттєвих втрат в живій силі, були вибиті його ударно-штурмові групи з числа «Шторм-Зет», і також достатньо потужно контрбатарейну боротьбу впроваджує наша артилерія і, звісно, свою нішу займає безпілотна авіація, так, це коптери ударного типу дії, і денні, і нічні, за рахунок яких вдається достатньо ефективно вражати ворожу техніку. За останні три дні роботи нашого підрозділу було вражено більше дванадцяти одиниць броньованої техніки в денний час і ще певна кількість нічних. Про це будемо говорити трошки пізніше, коли можна буде зробити певні публікації вже. Тому кожен на своєму місці представник Сил оборони відпрацьовує максимально ефективно і потужно. Звісно, саме, за моїм переконанням, одна з самих складних робот – це в піхоті, тому що інколи, знаєте, кажуть, ось там той рід військ елітний чи той рід військ елітний. Насправді всі без винятку працюють над тим, щоб піхотинець просунувся вперед на метр, два, п'ятсот кілометрів, закріпився на позиціях. Тому е, та сила волі і витримка, яка є в нашої сталевої піхоти, вона просто надихає. Коли, я коротко розповім ситуацію, коли наша група попала в западню і достатньо було складно завести резерв, старший групи це зрозумів, він в коптер показав ось так, що він розуміє, що підмоги не буде, і протримався на позиціях шість годин. шість годин він не пропустив окупантів, доки не стало можливо занести, завести підкріплення і його замінити. Цей час, звісно, ми прикривали засобами Б П Л А і артилерію прикривала, але сила волі, уявляєте, він розуміє, що він залишився сам зі своєю групою і шість годин вистояв і нікого не пропустив.
Пане Юрій, тут вихідними міністр оборони Резніков заявив про те, що наші пілоти на F шістнадцять полетять за чотири місяці. Прискорена програма навчання, ми дуже сильно потребуємо авіації, і в районі там чотирьох місяців ми отримаємо вже перші результати. Це дуже такі ультраоптимістичні сподівання. Чи можна сказати, що оці чотири місяці, по суті, небо на плечах тих, хто керує ударними безпілотниками?
Варто зауважити, що у нас в державі є авіація, і хлопці та дівчата, тому що серед них є пілоти-дівчата, достатньо потужно і ефективно відпрацьовують покладені на функції. Коли ми кажемо про F шістнадцять, це трошки інший розріз, це більш високотехнологічні літальні апарати, які дадуть можливість перше закрити небо над цивільними містами, подолати ракетні удари і допоможуть прикрити нашу піхоту під час вчинення ударно-штурмових дій. І, звісно, авіація противника перестане себе,
А, так, так, є, є.
перепрошую, і, звісно, авіа-, авіація, так, і, звісно, авіація противника перестане себе почувати на деяких відтинках безкарно, так як це відбувається зараз. Що стосується засобів Б П Л А, тут варто зауважити, що в Україні перше, нарешті налаштована, розвивається система навчальних центрів, де готуються пілоти, і також, звісно, за рахунок приватних виробників, але українських, розробляється та модернізується лінійка як розвідувальних засобів Б П Л А, так і ударного типу дії. Звісно, але у частину фронту, я думаю, ну, складно сказати в співвідношенні відсотковому, але вона насичується коптерами за рахунок української нації, тому що кожен, хто донатить Сили оборони, ці гроші частково направляються на закупівлю коптерів, що є дуже важливо. Бо якщо у нас є коптер, ми можемо бачити противника, можемо коригувати вогонь артилерії і можемо наносити по ньому ураження вже за рахунок ударних засобів Б П Л А. Тому в цьому напрямку ми точно отримуємо перевагу над ворогом.
Пане Юрію, будемо дякувати вам за час та коментарі. Командир роти УПАК «Ахіллес» дев'яносто другої О М Б Р імені отамана Івана Сірка Юрій Федоренко був з нами.